Система керування C5 для вентиляційних установок Komfovent серій Verso, RHP і Classic. Ну, дивіться. По-перше, сам контролер C5. Такий має вигляд. Він вбудований вже в вентиляційну установку. Які ж він дає нам можливості? Заходимо в розділ "Автоматика". Автоматика C5. Нагадую, це комерційні та промислові вентиляційні установки. Заходимо. Бачимо опис та варіанти керування. Мобільний телефон, панель керування, веб-сервер, вбудований в цей контролер. Ну і система диспетчеризації. Розглянемо в нашому випадку зараз керування вентиляційною установкою через вбудований веб-сервер. Переходимо на нашу установку, під'єднуємось до неї. Все. Бачимо, що ми вже можемо керувати вентиляційною установкою.